Ну і, звичайно, сьогодні виліз, звісно. Я очікувала цього, я просто хочу трошечки вам дещо процитувати з цього інтерв'ю, довго ми на цьому зупинятися не буду, але, ну, нагадаю вам, що інтерв'ю було дуже правдивим, в принципі, розкрило всю суть.
Есть ощущение, что сегодня Арестович – это политик для уехавших украинцев.
Політик для поїхавших українців нарешті дав інтерв'ю Ксенії Собчак, і вони там е, намагалися створити йому позитивний образ для позитив, ну, для потенційного лохторату, який поїхавши. Ну, як ви розумієте, Арестович спрямований тим, що він говорить, на тих людей, які не люблять Україну, не люблять українське, заперечують його, заперечують е, свою, заперечують свій обов'язок як громадянина докладатися до українського і взагалі, ну, бодай не ігнорувати українське, да? Навпаки, вони вважають українське для себе ворожим, і саме на цю аудиторію і працює Олексій Арестович, і працює, ну, більш-менш ефективно поки що. От, розповідаючи, який він успішний, як він і то може, і то може. І я хотіла просто показати вам один уривок, який, ну, насправді, він, ну, розкриває всю тему. Але ж очевидно, що аудиторія Арестовича, яка навіть прямолінійно такі свідчення слухаючи, буде вважати, що винувати українці, які хотіли в Європу, а не росіяни, які постійно намагалися нам тут нахлобучити якогось русского хера, щоб він нами руководив і в Кремль отвел. Ну, власне, вони ж насправді комунікують до аудиторії, яка українське не любить, яка нічого поганого зі зрощенням в одну російську болотну масу не бачить, і, відповідно, вони таких нюансів не помічають. А я хотіла просто цей момент розібрати, бо він мені здався найцікавішим з усього інтерв'ю, бо інтерв'ю я читала у розшифровці. У мене є сервіс, який я кидаю там відео, і воно розшифровує повністю весь текст. Я пробігла очима, і з всього інтерв'ю мені здалося це найцікавішим. Тож потерпіть трошечки, але мені здається, що цей епізод досить цікавий.
Повторюсь, вы Владимир Владимирович Путин. На кого вы делаете ставку?
Но у него нет вариантов.
Так, чекайте, зразу поясню. Тут у мене розмова про те, що, значить, Арестович уже сказав, що готовий стати президентом, і що рейтинг у нього большой был, а потім йому всі завидовали, але показують все одно рейтинги какие-то другие, показують рейтинги, що у нього високі рейтинги, що он вообще супермен викинг, і вообще, короче, мен пиздец всему. Ну і е, Собчак говорить, ну так убедите ж Путіна, що надо поставити на вас ставку. А Арестович розповідає Путіну і своєму лахтарату, і Ксенії, і всім, хто готовий це слухати, нам в тому числі, бо я вам це все цитую, чому Путін должен вибрати його. І відповідь, ну, ну, розкриває, в принципі, всю політику Росії до України.
Повторюсь, вы Владимир Владимирович Путин. На кого вы делаете ставку?
Но у него нет вариантов, кроме как работать со мной, если он трезвый политик.
Почему?
Потому что я наиболее адекватен целям и задачам, которые он перед собой ставит.
Тогда вернемся на этот круг. Почему не Медведчука вы выбираете?
Потому что я думаю, что Медведчук менее адекватен целям и задачам и доказал это делом.
Насколько мне известно, в очень большой степени мнение о готовности Украины воевать, степени сопротивления, готовности встречать российские войска, все эти эксцессы типа парадной формы, которые мы находили в Киевской области, которые везли с собой российские войска, барабанов, с которыми должны были идти по Крещатику, и приказов занять вечером двадцать четвёртого февраля караул возле Верховной Рады, Офиса Президента и Кабмина, как у них было, виноват Медведчук и его пул, которые сказали, что их тут встретят цветами. Ну, теперь, насколько это адекватна была оценка, вы можете сами оценить. Кроме того, генерал Беседа поплатился не просто так своей должностью. Он остался функционером, он был даже на переговорах. Но это человек, который готовил с, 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 со стороны Эф Эс Бэ, готовил э, вторжение в Украине, вообще анти, противоукраинские мероприятия. Все, все украинские мероприятия в тесной связи, как говорят таксисты, с Медведчуком. Путин имел счастливую возможность убедиться, насколько они адекватно понимают украинский вопрос, насколько они адекватно понимают настроение украинцев и могут реализовывать цели и задачи его политики.
Отже, <clears throat> ну, тут, тут прекрасно все. Арестович спочатку розказав, чого Медведчук не підходить на те, щоб виконувати цілі і задачі Путіна. А ми можемо здогадатися, які цілі і задачі Путіна були, тому що Медведчук не оправдал. Путин хотел вот зайти, і щоб всі легли і сказали: "А тепер їби мене", і не він, а вона його виїбла. Ну, коротше, вот случилось как-то не так, як планував Путін. В цьому винуватий Медведчук, тому що він неправильно понял цели і задачі, які йому поставив Путін. А Арестович, а Арестович, только я адекватно могу сделать, соответствовать целям и задачам, которые ставит Путин. Я могу, не то, что Медведчук. Медведчук, вот он, он наебал Путина, а Арестович не наебет. Але, ну, Собчак це не... не... <laughs> Ну, коротше, це реально, ну, типу, куди вже більше, в принципі, явка з повинною, ну, неважно. Але Собчак не поверила, каже: "Ладно, хорошо, Медведчука откидаем. А чё не Янукович?"
Почему не Янукович?
Янукович. Янукович человек, который, как мы сегодня с вами выяснили, проиграл даже в сравнении с Зеленским. Потому что когда надо было жестко раздавить Майдан, по мнению Путина, физически, и закрыть вопрос, как китайцы сделали с Тяньаньмэнь когда-то, то и Украина пошла бы определенным путем, комплементарным, там, да, допустим, сохранила нейтральный бы статус, не стала бы базой антироссийских, скажем, антироссийской политики, то он этого не сделал, он физически испугался. Он просто не сделал, да, и сбежал, в конце концов, и так далее.
А Янукович трус. А Арестович тридцять раз ходив за лінію фронту. Ми це все пам'ятаємо, в танке горел. Короче, значить, нам Арестович розповідає, що Путіну не підходять два великих выдающихся лидера, Медведчук і Янукович, потому що один зассал, а другий обманув.
Але насправді обидва працювали на інтерес Путіна прийти і поставити здесь русскую болотяну жабу головну. І Арестович говорить, от Путін хотів, щоб тут жаба була болотяна. Но він говорить, що ні, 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 Путін хотел, чтобы тут не было проевропейских настроений в Украине, и поэтому вот у него не случилось, и поэтому он начал войну. Він там, він там от зашиває цю, цю репліку. Але ж, ну, типа, ну, типа, у тебя президент сидел и делал все то, що ти говориш. То, може, українське суспільство нормально вирішило скинути Януковича, тому що Янукович повністю делал все, що говорив йому Путін? Ну, типа, може, може українське суспільство взагалі адекватне? Може, неадекватність була неадекватний масштаб присутності русского? І мені дуже подобається, як Арестович говорить, що он, он, в отличие от Медведчука и Януковича, готов адекватно исполнять цели, которые поставит ему Путин. Ось це прекрасно, це прекрасно. А потім у нього було ще звернення к лохторату.
Россияне и украинцы. Эта война – результат двух факторов. Первое – нашего с вами глупого поведения, потому что огромное количество ошибок наделала и Россия по отношению к Украине, да и по отношению к самой себе. И украинцев по отношению к России. Главная наша ошибка общая, она у нас у всех одинаковая, это попытка понравиться Западу. Только украинцы хотят понравиться на коленях, а Россия набив, россияне набив морду, но суть от этого не меняется.
Виявляється, у нас головна проблема – попытка понравиться Западу, чи, а не попытка а, нарешті скинути під російських властителей ума з Банкової, да? Ну, от, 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 оця проблема. Ну, тобто, з одного боку, Арестович прямо говорить: Медведчук руснявий, Янукович руснявий, но он не сделал того, что хотел Путин, вот так, как ему хотелось. Тот обманул, наебал, а тот просто струсил, а должен был делать, и тогда бы этого всего не было. <laughs> А, і як це показує те, що причиною всього став проєвропейський курс України, а не окупаційні настрої Путіна, непонятно. Тому що, ну, по суті, він описує уже окуповану державу, в якій просто намісники окупа... окупанта не готові були аж до кінця просто плазувати перед ним, но продались йому по самые помидоры. Но Арестович готов продаться ефективніше. Ну, або принаймні він нам про це поговорить. І паралельно він там ще, звичайно, задвігав. З одного боку, він визнає, що таке Медведчук, з одного боку, він визнає, що таке Янукович, а з іншого боку, розповідає про український нацизм, заборону церков, избиение священників. Так, ніби церкви Московського патріархата не обслуговують ті ж самі функції, які обслуговував Медведчук і Янукович. Нацизм в воплощении. Це а, Собчак каже, ну а как, как, как Как понять, что перед вами те люди, которых вы называете нацистами? По каким характеристикам? Послухайте, що таке український нацизм?
По каким признакам а, можно определить, что перед тобой вот этот...
Расистские высказывания с призывом к насилию. Вот очень простая, очень простая формула.
Ну, то есть вот это все про русню. Э,
На на гиляку, на Русь, захват храмов, избиение священников, прихожан, фактические призывы к ликвидации и так далее.
а, да, но это мы сейчас про оскорбительную часть дискурса. А какая
Это не оскорбительная часть дискурса, это священники с переломами, находящиеся в больницах.
Та ти що? Ну, давайте поговоримо про священників Московського патріархату. Я перепрошую, я конфетку з'їла, бо я не можу це дивитися. Священників Московського патріархату, на якого, на яких тітушня працює. Тітушня, я перепрошую, <laughs> це, це неправильно так робити, але просто я, я, мені треба було пом'якшити для себе цей досвід. До речі, ми почали дивитися. Я ж зробила ефір про е, Дім Гіннеса і не дивилася цей серіал. Я ж почала його дивитися. І там початок м, поховання Гіннеса. І з одного боку його сім'я там в скорботі готується до похорон, з іншого боку, ті, хто там проти алкоголю виступають з протестом, з третього боку ірландські революціонери, а з четвертого боку ті, хто знають, що на них всі ці нападуть люди, і що треба революціонерів приструнити. Найняті працівники самого Гіннеса і чувак, який цими працівниками керує і говорить: значить так, ми зараз будемо йти, ви там всіх сразу ліквідуєте, глушите, щоб ми нормально могли поховати діда. І ми дивимося, ну це ж тітушня, ну це ж реально діти олігарха, які сидять в окні і плачуть, і тітушня. <laughs> Іде, і ти такий, м, да, окей, хороші паралелі. Ну і паралельно е, ірландських революціонерів реально вдягли в костюми якихось цих от лепреконів. <laughs> Ну, я розумію, чому ірландці такі обурені. Вони подивилися на лепреконів, які скачуть під дубінками тітушні. Ну я б теж не була щаслива побачити таку екранізацію української історії. І я переконана, що Росія нам ще щось таке зніме, і не тільки Росія, у нас же дуже багато талантів є. Так от, ну, що можна сказати? Страшний нацизм. Страшний нацизм, коротше, в Україні процвітає.